У Горішніх Плавнях після тривалої літньої паузи відновилася серія дитячо-юнацьких турнірів з футболу «Промінь мрії CUP». Змагання зібрало 7 команд, які протягом 3 днів зіграють одна з одною та визначать переможця та призерів. Участь у змаганні беруть команди вікової категорії Ю-12, в якій переважно грають юні футболісти 2013 року народження. Вже не вперше є учасниками турніру «Промінь мрії CUP» гравці кременчуцької команди «Ягуар», які у дебютній грі здобули перемогу.
Ми виграли першу гру з 6-1. Я забив два голи і віддав <laughs> гольовий пас.
На якій позиції граєш?
Лівий півзахисник.
Ну, розкажи, який настрій на турнір, які плани, що тренер вам, які завдання поставив на цей турнір?
Ну, постараємося його виграти.
Як думаєш, вдасться чи не вдасться? Хто основний суперник тут?
Думаю, вдасться. А основний суперник, я думаю, що Гірник Спорт перший состав.
Ну і розкажи, які у тебе емоції на таких турнірах, чим вони цікаві?
Дуже добре, тому що дуже цікаво грати з сильними командами, і ти від цього отримуєш кайф.
У перших матчах не треба хвилюватися, тому що перші матчі вони завжди такі мандражні. Треба просто вийти і показати, хто ви на полі, і забити.
Зараз присутній був мандраж на першій грі.
Не дуже, я просто собраний був. Ну, на цьому турнірі плануємо, ну, хоча б друге місце зайняти, а краще перше. Ну, треба в кожній грі забивати багато голів.
Важко не дуже було, ми виграли 6-1 та й все.
Що треба от у першій грі? Чи є хвилювання більше, да? Чим особливі перші матчі на турнірах?
Ну, треба всі паси на мене давати. Ну, що це ще сказати?
Ти на якій позиції граєш?
Нападаючий.
Давали паси тобі?
Так.
Все в порядку, так? Як далі будете грати, які плани у вас?
Будем серьезно относиться к грі.
Ну, чим цікаві такі турніри тобі?
М?
Турніри чим цікаві такі?
Ну, не знаю.
Не знаю. Ну, можна пограти, да, там.
Ну так, пограти, там, тому що у нас не було турнірів.
Команда господарів поля представлена двома колективами «Гірника Спорт». Умовно вони мають додаткові назви «Червоні» та «Білі». У першому турі відбулося дербі, в якому зустрілися обидві команди дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт», з якими працюють тренери Євгеній Слива та Сергій Коннов.
Хвилювання не було. Команди поділені, одна сильна, друга слаба, но зіграли ми дуже добре.
Чим тобі цікаві такі турніри?
Ну, тим, що приїжджають кожен турнір нові команди і дуже інтересно з ними зіграти.
Зараз команда в якій формі у вас? Готова виборювати перемогу?
Готова.
Ми настроєні на перше місце.
Як тренер налаштовував на турнір, що казав?
Ну, налаштовував нас він, як завжди, сказав, що ми, ну, треба держати м'яч та грати вперед.
Дитячі турніри з футболу потребують уважного та кваліфікованого суддівства. У якості арбітра на турнірі дебютував Олег Юркін, тренер з футболу, який нещодавно переїхав до Горішніх Плавнів із Покровська.
Це для мене дебют, тому що раніше приїжджали своєю командою Покровськ, Донецька область. Ну, але, на жаль, такий воєнний стан, який зараз, прийшлося релокуватися. Ну і зараз з дуже великим задоволенням прийняв запитання організаторів. Ну і ось дебютував як рефері.
Олег Юркін цього року відвідував турнір у Горішніх Плавнях зі своїми вихованцями в якості тренера. Цього разу можливості зібрати всіх дітей та підготувати їх до змагань не було через вимушену евакуацію з Покровська.
Майже нікого у місті не залишилось хлопців, тому що примусова евакуація, тому зараз багато хлопців перебувають у Дніпрі. Ну, хто де, ну, звичайно ж, жалкуємо те, що зараз не можемо приймати участь у турнірах. Ну, на жаль, такий час. Всі, кого ми змогли, то розкидали по командах, вони тренуються, ну, може, зберемось там на наступний турнір, тому так.
Донецька область на турнірі представлена також командою ДЮФК «Альфа» селища Олександрівка Краматорського району, що вперше приїхала на турнір у Горішні Плавні. Серед гостей змагання «Промінь мрії CUP» його постійні учасники – дитячі команди «Псьол Плюс» із села Омельник, КДЮСШ із Кам'яних Потоків, які представляють Полтавщину, а також представники Харківщини – футболісти команди «Юність» Лозова. Переможці та призери турніру «Промінь мрії CUP» будуть визначені у заключний день турніру, четвер, 12 вересня.